Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. 80-та окрема десантно-штурмова галицька бригада ДШВ, яка на днях отримала інформацію про потенційне зняття з посади комбрига полковника Еміля Ішкулова, виступила проти такого рішення. За даними УП, причина звільнення полягає в тому, що Ішкулов виступив проти завдання, яке було неспівмірне з силами бригади. Нашу бригаду очолює професійний військовий офіцер-десантник, полковник Ішкуля Еміль Шамільович, який пройшов всі командирські ланки від командира розвідувального взводу до бойової бригади. Він знає, що таке вести людей за собою, в тому числі і в тил ворога. Знає, що таке ворожий полон. Він нагороджений численними державними та відомчими нагородами, серед яких народний герой та орден Богдана Хмельницького трьох ступенів. Це командир, який детально планує всі операції, адже для нього на першому місці життя кожного з нас. Це професійний військовий, який розуміє сучасне поле бою та адекватно реагує на виклики російсько-української війни. Ми не розуміємо, чому командири, які користуються беззаперечним авторитетом серед особового складу, які мають звитяжний бойовий шлях та досвід великої війни, неугодні для вищого керівництва ЗСУ, адже не бояться озвучувати проблемні питання та доповідати реальний стан справ, не займаються замилюванням очей та не кладуть бездумно людей на шляху до чергових погонів та орденів. Йдеться в заяві бригади. Ішкулов очолює бригаду з кінця 2022 року. До цього служив у 25-й та 81-й.
Це командир, який детально планує всі операції, адже для нього на першому місці це життя кожного з нас.
Ми не розуміємо, чому командири, які користуються беззаперечним авторитетом серед особового складу, які мають звитяжний бойовий шлях та досвід великої війни, неугодні для вищого керівництва Збройних сил України, адже не бояться озвучувати проблемні питання та доповідати реальний стан справ, не займаються замилюванням очей та не кладуть бездумно людей на шляху до чергових погонів та орденів.
Вимагаємо залишити на посаді командира 80-ї окремої десантно-штурмової галицької бригади полковника Ішкулова Еміля Шамільовича. Та й надалі готові виконувати завдання під його керівництвом.